Ну, то я що, дитину можу заставити до твоєї бабці чи як?
Не все.
Там тарарам, там тарарам, там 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 там.
Там тарарам, там тарам, там пам пам.
Я прийду.
Кажи, ура! Я прийшла, ура!
Ура!
Мені півночку, ура!
Льотику!
Ой!
Боже, кажи, що це робить?
Посміхайся, посміхайся, дай дурачок, дай, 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 дай.
Добре.
Тікі, тікі, тікі. Кажи, ура, мені півночку.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля. О, так. Так сміявся, квіточка маленька. О, що я маю?
Кусай, кусай, зараз трісне.
Ох. Та ще мене туди треба.
Маму.
Ага.
Їх треба.
Ну, а як же?
А ну, вставай тут, вставай.
Зайка.
Настоїться, ти стоїш нас.
Кажи, уля, уля, я не така велика, велика, велика дівчинка.
Велика, велика, велика дівчинка.
Велика, велика, яка ти велика, така велика, велика.
Ой, така велика, велика. Нютику. Нютику. Сонечко.
Чуєш?
Ну, зайнята. Ну, таке зайнята.
Каже, в мене шарики, в мене перший раз в житті шарики, я ще не бачила, що тут такі є.
О. О. Все.
Брас- Браслет на руку, ти так, тут тако робиться.
Ага. Та де я знаю цю технологію?
Стоять.
Я це вже звучила. Ну.
Ага. Полетіли, полетіли. Полетіли, полетіли. Так, полетіли, полетіли. Смійся трохи, сміється.
Та сміється.
Каже, то я сміюся.
Не сміється, вона така щаслива клас.
Ну.
Все, все хіба ви.
<laughs>